Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас дуже незвичайний день. А знаєте чому? Бо це день веселощів. Сьогодні ми будемо багато сміятися, гратися, танцювати та веселитися. А ви любите смішні пригоди? Так, чудово! А уявляєте, що є на світі країна, де живуть тільки ті, хто вміють сміятися по-справжньому? Вона називається Сміхоляндія. А як ви гадаєте, чому вона так називається? Вірно, тому що там усі жителі розповідають жарти, танцюють і навіть ходять на голові. Так-так. Але один зайчик з цієї країни загубив свої смішинки і вирушив у подорож, щоб їх знайти. А ось і він. Привітайтеся, друзі. Привіт-привіт, зайчику.
Привіт, привіт! Ой, нарешті я вас знайшов. Я зайчик Смішко із Сміхоляндії. А ви не бачили мої смішинки? Ні? Вони десь тут сміялися, а потім бум! І зникли. Ви допоможете мені їх відшукати, правда?
Звісно, ми тобі допоможемо. Правда, дітлахи?
Друзі, а знаєте що? Я згадав. Одна смішинка могла втекти до моїх друзів-котиків. Вони такі грайливі, весь час муркочуть і сміються. Але зараз ранок, і вони тільки-но прокидаються. Може, перед тим, як щось сказати, вони захочуть трохи порозминатися. Давайте зробимо з ними веселу котячу розминку, щоб і ми прокинулись, і їм допомогли стати бадьорими. Повторюйте за котиками і не забувайте муркотіти.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do, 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 do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do, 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do, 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do, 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Ура! Ви такі класні котики. Ми всі добре потягнулися, пострибали, порухалися. І знаєте що? Мені здається, що блиснуло щось в куточку, коли ми танцювали. Це ж вона, вона, смішинка. Ми її знайшли. І знаєте, що смішинка сказала? Що її сестричку можна знайти в світі смішної гримаси. Думаю, смішинку ми тут точно знайдемо, якщо пограємо в гру «Дзеркало». Уважно дивіться на екран і повторюйте смішні обличчя.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Ну ось, ми тебе знайшли, смішинко. Ви неймовірні, ви так класно показували емоції. Я сам ледь стримувався, щоб не сміятися щосекунди. Смішинка дуже задоволена, вона аж сміялася від радості. Дітлахи, я знаю, що одна моя із смішинок дуже полюбляє загадки. Тож я спробую вам загадки загадувати, а ви будьте уважні, тому що відповіді в них дуже особливі. Слухайте уважно. Просить бабуся Наташу з огірочка зробити, вірно, салат, а не кашу. Знайшов 5 ягідок в траві, одну з'їв, залишилось 4, а не 2. Вийшов кролик поскакать, в нього лапок рівно 4, а не 5. Колючками вкритий весь, в нірку зарився десь. Яблучко йому насниться, хто ж за тваринка це? Їжак, а не лисиця. На день народження спечу великий з кремом торт. Хто сказав ковбасу?
Попрохала мама Юлю налити чаю. Та ні, в чашку, а не в кастрюлю. Ха-ха-ха! Ви справжні розумники, обманки вас не злякали, а навпаки, ще більше розвеселили. Я вже аж за живіт тримаюсь від сміху. А знаєте що? Одна смішинка дуже-дуже любить маленьких діток. І вона завжди казала, що справжній сміх живе в дітях. І я ось подумав, а чого це тільки я жартую? Упевнений, що і ви маєте веселі історії, жарти, чи вмієте навіть танцювати, що сміються навіть сонечко та хмаринка. Давайте подивлюсь на вас, мої маленькі друзі, які ви смішні, кумедні і радісні. І, можливо, там я побачу ще одну свою смішинку.
Ну, звісно, наші дітки не тільки розумні, а й дуже кумедні та талановиті. Ти лише подивись.
Піу-піу.
Да повторяется тим.
Ага, як в мультику, да?
Да. Так, о, мам, а посмотри, кто будет у меня динозавром.
Динозавром?
Как у той там тоже.
А, там тоже, да.
Смішна. У мене папа і мама смішні. І коли мама мене щекоче, мені смішно. І я її щекочу за ноги, і їй дуже смішно, і папі смішно, коли я щекочу. Все, ну, все класно, все смішно і все весело. У нас город веселий, все веселе, і я дуже весела. А-а-а! Я люблю всі, вони веселі. А-а-а!
Надо каждый день, по утрам, завтра, там вечером, каждый день, каждую минуту надо давать мне эту кашку. Завтра, ну, например, в каждую минуту, то раз, два, три, четыре, пять, восемь, любое, я минуту. И надо там мне давать эту кашку, я ее хорошо кушаю.
Рисову кашку, да?
Да, вот эту беленькую.
Хорошо.
Вспомнила?
Буду давать все.
Пока!
Зима, ліс, падає сніг, ходить роздратований ведмідь. То ялинку зламає, то дерево штовхне, то на вовка накричить. Злий ходив, заревів, і нащо надо було на вересні каву пити? Тепер заснути не можу.
З бабушкою і з сестричкою у ігровий центр. А в ігровому центрі був такий маленький заборчик. І там стояв зайчик і соломка, і стояв ще один баранчик красивий. І я впала на баранчика, а моя бабуська сказала, що баран на барана впав. І ми з Аліночкою так сильно сміялися.
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer.
Ой, які ви молодці! Я все знайшов. Смішинки були всюди. У ваших очах, у ваших жартах, в танцях, гримасах і навіть в котячій розминці. Ви справжні друзі. З вами я сміявся, стрибав, танцював і грався. І тепер я точно знаю, де живе радість: у веселих дітях. А смішинки попросили передати: дякуємо, що ви нас знайшли. Ми залишимось з вами назавжди. Тільки не забувайте сміятися та гратися. А головне, діліться радістю з іншими. До нових зустрічей!
Бувай, зайчику, бувайте, мої маленькі друзі. До нових зустрічей!